На своїй сторінці очільник області Андрій Райкович інформує: ворожі дрони тероризують Київ, інші мирні міста. Не залишайте укриття під час тривоги. В громадах наразі ситуація під контролем. Кіровоградщина зустріла черговий евакуаційний потяг із Донеччини. Прибуло сорок сім переселенців, з них п'ятеро дітей. Дякую всім службам і команді О В А за професійну роботу. За дві доби у нас народилося двадцять два малюка. Відзнаку «Хрест бойових заслуг» отримала олександрійка, командир радіолокаційного взводу, старший лейтенант Тетяна Волошина, йдеться у соцмережі. У червні Тетяна вміло коригувала роботу артилерії, завдяки чому було знищено та пошкоджено артустановки ворога, з яких обстрілювали Лисичанськ, Сєвєродонецьк та інші населені пункти Луганської області. Тетяна Волошина неодноразово потрапляла під артобстріли. Завдяки їй було збережено життя особового складу та майно радіолокаційної розвідки. До Дня захисників та захисниць України Укрпошта випустила шість нових марок, які відображають окремий рід українських військ. Про це йдеться на Фейсбук-сторінці. У вас є змога придбати аркуш з марками, конверти з емблемами військ Зе Се У та листівки. Тираж складає один мільйон примірників. Купуючи філателістичні новинки, ви долучаєтеся до збору коштів на допомогу Зе Се У. Також чотирнадцятого жовтня у Кропивницькому відбулось спецпогашення нових марок. У процедурі спецпогашення взяли участь очільник Кіровоградщини Андрій Райкович, голова облради Сергій Шульга, керівниця обласної дирекції Укрпошти Тетяна Капустіна та полковник Владислав Зуєв. Кіровоградський обласний центр контролю та профілактики хвороб на своєму сайті інформує, що за останню добу в області зареєстровано сто три нових випадки ковід дев'ятнадцять. Захворіли дев'яносто три дорослих та десятеро дітей. Летальних випадків не зареєстрували. Головне управління Де Ес Ен Ес Кіровоградської області повідомляє про пожежі, які сталися у неділю шістнадцятого жовтня. О восьмій п'ятдесят одну до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Марії Козинець в Олександрії. Після прибуття пожежно-рятувального підрозділу встановлено, що у літній кухні приватного домоволодіння зайнялись три квадратних метри домашніх речей. Під час гасіння пожежі рятувальниками виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження без ознак життя. Об одинадцятій сорок по вулиці Заводській загорілась літня кухня на території приватного домоволодіння. На місце події негайно були направлені місцеві пожежно-рятувальні підрозділи. Близько першої години дня пожежу було ліквідовано на площі двадцять квадратних метрів. Травмованих чи загиблих унаслідок пожежі немає. Причина з'ясовується.
Олександрійський спортсмен, випускник колегіуму Богдан Колмаков гідно представив Україну і став переможцем чемпіонату світу з паркуру, що проходив в Токіо. Богдан у фіналі впевнено випередив своїх суперників, пройшовши трасу в дисципліні швидкість за двадцять п'ять цілих двадцять п'ять сотих секунд. Золота медаль всесвітнього чемпіонату їде до Олександрії, зазначено на сайті міської ради.